Добрий день! Сьогодні відеоогляд будинка село Гатне, кілометр від Києва, 185 метрів квадратних. Є гараж, паркомісця на 3 авто і також за забором там ще на 2 авто є паркомісця. Це гараж, там йде котельня велика, тепла підлога буде заведена, тут йде кухонна кладова чи пральню можна зробити. Також кухня з виходом на терасу, це вітальня з виходом також на терасу. І гарна ділянка 6 соток. Камін, місце під камін є. Також на першому поверсі є санвузол, вже сантехніка зроблена, тепла підлога зроблена, стяжка зроблена. Це кімната на першому поверсі і передпокій, хол з головним входом, місце під шафу. Давайте другий поверх подивимось. Що подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити такі чудові відео. На другому поверсі є 4 окремі кімнати і один санвузол. Можна під себе гардеробну зробити, ще додатково санвузол, планування дозволяє. Це кімната окремо на першому поверсі. Далі йде ось така тераса, не буду голубят, щоб ви не лякалися. Отака гарна діляночка під басейн, під барбекю, під сауну, все місце є. Металочерепиця йде дах, утеплений мінватою, також гарні вікна енергоефективні. Це друга кімната, бачите, підлога водяна зроблена. Третя кімната, тут місце під шафу зліва, тут санвузол і ще одна кімната, де кожна кімната є місце буде під шафу. Контактний номер буде в описі, всі меседжери є і точна інформація, точна ціна. Запрошуємо всіх, будемо раді бачити. Гарного дня!